На швидке повернення тепла в Україну чекати не варто. Проте посеред тижня відбудеться поступове підвищення температури. двадцять п'ятого квітня дощовита погода збережеться лише на правобережній частині України. Водночас трохи тепліше. Вночі буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, вдень у багатьох регіонах плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири. Прохолодніше на заході та півночі країни. Полтавщину ясною погодою прийдешній четвер не порадує. Хмари закриють небо від самого ранку і триматимуться до пізнього вечора. Без опадів. Найвища температура повітря – плюс двадцять один, найнижча – десять градусів тепла. Хмарну з проясненнями і бездощовиту погоду обіцяють синоптики у Кременчуці. Повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться до плюс десяти. двадцять п'ятого квітня у Горішніх Плавнях сонце світитиме на небосхилі, проте його надокучливо закриватимуть собою хмари. У цій боротьбі між ясним днем і похмурістю останні перемагатимуть. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки плюс десять градусів, а підніметься до двадцяти градусів із плюсом. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.